Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Наближалася юдейська Pascha, і Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму і овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його». Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус. А коли Він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей повірили в Його ім'я, побачивши ті знамення, які Він творив. Сам же Ісус не звірявся їм, бо Він знав усіх і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Брати і сестри, коли ми подивимось на інші Євангелії, Матея, Марка, Луки, то ми побачимо, що Ісус Христос постійно якби йде в Єрусалим. Тобто це є подорож Ісуса Христа до Єрусалиму. А Євангелія від Йоанна показує Ісуса Христа, який приходить в Єрусалим, щоб переживати Пасху. І там було таких три приходи. Ось, один прихід – це до святині, один прихід, коли він розмножував хліб, і третій прихід – це коли його розіп'яли, тобто коли його, його вбили. І сьогодні ми бачимо Ісуса Христа, який приходить до святині. Святиня – це було місцем, де складали культ Богу, Яхве, а, тобто возвеличували. І, і, і до цієї святині приходило дуже багато паломників. Коли вони приходили в цю святиню, ось, то вони були зобов'язані скласти якусь жертву. А щоб скласти жертву, треба було її купити. Ну і відповідно потрібно було оця вся структура, яка мала бути зорганізована, і в цій структурі мали бути міняльники, і ті, хто продає овечок, голубів і так далі. Ось. І ми дуже добре знаємо, що євреї, вони, в них було заборонено зображувати Бога, тобто лице. І тому, коли язичники приносили ці монети, за які можна було купляти цю жертву, то відповідно вони міняли на так звані грецькі дідрахми, на яких не було жодних зображень, або шекелі Макавеї. Це десь приблизно Макавей почав двісті років перед народженням Ісуса Христа друкувати, чи як там правильно сказати, чеканити ці, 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 ці монети. І треба було це міняти. Ну, відповідно, людська хтивість, людська, людське бажання насититись, здобути більше, більше коштів почали от комбінувати. Тобто, тобто вони, можна сказати, що вони почали наживатися на, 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 на людях. І тому, коли приходить Ісус Христос, Він бачить всю цю ситуацію. І ця ситуація, вона е, подібна є до нашої. Отак, як ці євреї в цій святині створили, е, створили, якби, можна сказати, свої правила, свій підхід. І отак є в нашому житті, що ми створюємо якісь певні правила, за якими ми живемо. І от потрібний є отакий момент, коли хтось прийде і знищить оці всі твої рамки, всі твої правила, всі, в тому, в чому ти живеш. Ми, ми, ми дуже досить часто на це наголошуємо, тому що ми думаємо, що якщо е, ми живемо по, по тому, так як ми привикли жити, ми думаємо, що ми правильно живемо. Але потрібні оці ці, ці моменти, де ти почнеш дивитися трошки по-іншому. Ми дуже часто називаємо кризами, які кожен з нас переживає. Я вам відверто скажу, я як священник, як монах, як капуцин, я переживав ці свої кризи. Ось. І ці кризи, вони потрібні. В психології називається позитивна дезінтеграція. Тобто це коли ти е, живеш в якихось тих е, таких певних правилах, і коли ти входиш в кризу, в тебе все це починає руйнуватися. Тобто твій погляд, твій підхід. Ось. І ти, коли це все руйнується, І це називається позитивна дезінтеграція, тобто ти починаєш будувати щось нове, краще. І тому, коли Ісус Христос приходить в цю святиню, Він починає руйнувати для того, щоб, щоб збудувати новий підхід, щоб люди могли подивитися по-іншому на це. І тому дивіться, що євреї, вони не обурюються на Ісуса Христа те, що Він зробив. Тільки ставлять йому питання, яке знамення покажеш нам, що ти так це робиш? І він тоді говорить: зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його. Тобто вони до кінця якби не розуміли, тут не йдеться про цей фізичний храм, щоб знищити цю Єрусалимську святиню, хоча вона була в сімдесятих роках після народження Ісуса Христа знищена. Але він говорить про храм свій. Тобто він якби показує, що він є тим храмом, що він є тим фундаментом, що він є тим наріжним каменем. І ми це пізніше побачимо, що коли Ісуса Христа вбили, Він воскрес на третій день. І тому пізніше, коли ми е, слухаємо листи Павла Апостола, який навернувся під впливом теж оцього діалогу Ісуса Христа з ним, ось, Павло дуже часто в своїх листах говорить, що ви є храм, що будьте храмом, да, що ви є храмом Духа Святого. І, власне, тому Ісус Христос хоче якби збудувати в нас цей храм. Тому Він хоче зруйнувати в нас оце, це, ці наші рамки, про які я вже сказав кілька разів. І тому тепер приходить це слово, цей великий піст, це слово, воно є таке, яке є, не завжди воно нам подобається, але приходить для того, щоб, щоб нам допомогти, щоб зруйнувати те, на чому ти будуєш. Тому я говорив в першу неділю Великого посту, я говорив про пустиню, щоб створити собі цю пустиню. Потім приходить нам друга неділя Великого посту, де ми говоримо, що треба зорганізувати собі цю гору. І пустиня, гора. Ну, гора – це табор, пам'ятаєте, з минулої неділі ці читання, де Ісус Христос преобразився перед своїм учнем. Тобто учні досвідчили присутності Бога. Пустиня – це теж присутність Бога, що Бог буде піклуватися тобою, Бог буде заступатися за тебе, Бог буде з тобою. Тому, коли Бог хоче зруйнувати в тобі те, що ти збудував, це не для того зруйнувати, щоб на тобі була ця руїна. Ні, Він хоче зруйнувати для того, щоб ти почав будувати на ньому, щоб Він був цим фундаментом, щоб Він був цією основою в твоєму, в твоєму житті, в твоєму, в твоєму християнстві.
І тому приходить оце перше читання з книги Виходу, де Бог дає ізраїльському народові через Мойсея оці скрижалі, да? Тобто ці десять слів, цей фундамент. Да? Власне, і коли ти поставиш Бога за фундамент, то, звісно, ти будеш дотримуватися цих всіх законів, які Бог дав тобі. Да? Тобто ці десять слів, цей декалог. Цей декалог – це дека десять, лог, логія, слово. Тобто Бог дає десять слів для того, щоб нас оберегти, для того, щоб нас захистити, для того, щоб ми Бога поставили на перше місце. Тому серед цих десятьох слів Бог каже, три слова для мене, а сім слів – це мають бути відносини поміж людьми. Тобто перше, перша заповідь – це Бога поставити на перше місце, друга заповідь – це не зловживати Його ім'ям, а третє – це День святий святкувати. Тобто шабат – це відпочинок. Для нас, для нас, християн, це є Pascha. А решта сім слів – це стосується ці відносини, які мають бути поміж людьми. І для того, якщо ми не дозволяємо Богу будувати в нашому житті оцей фундамент, то звісно, що ми не дозволяємо із-за того, що ми у ці слова, оці десять заповідей, ми нехтуємо ними, ми ігноруємо, ми їх відкидаємо, ми не слухаємо Бога. І тому нам так важко в нашому житті. Начебто ти живеш, начебто ти маєш там чоловіка, дружину, але ці відносини, вони є такі, які є. Начебто маєш дітей, але відносини такі, які є. Маєш друзів, знайомих, приятелів, але ці відносини є поверхневі, немає цієї глибини. Маєш батьків, але теж оці відносини дуже крихкі, слабкі. Ви знаєте, я вам відверто скажу, мені багато років треба було певні речі усвідомити, вже будучи в монастирі, будучи священником, для того, щоб примиритися з братом, примиритися з батьками. Потрібно було багато часу. Щоб Бог, по-перше, ну, через Слово Боже, через спільноту, через е, оцю терпеливість стосунку до мене, да, дав мені цю свідомість. І дав мені цю благодать просити пробачення, розмовляти, спілкуватись, говорити правду. Але без Бога я не міг би цього зробити. І так Бог зціляє багатьох настільки, наскільки ти дозволяєш в своєму житті, щоб Він будував тобі оцю святиню, живу святиню, де живе Господь. І тому Пам'ятаєте ці слова Йоанна Богослова, який сказав, що Слово стало тілом і оселилося між нами. Що Бог оселився, що Бог є. І тому, якщо не знаєш, як будувати оцю святиню, приходь до Бога, відкривай Слово Боже, похиляйся, молись, кричи з глибини душі. Звісно, що ти от зараз прийшов на цю службу Божу. Немає ні, ні співу і так далі. Ну добре, да? Але послухав, ця служба Божа там тридцять хвилин, сорок п'ять хвилин, ми помолились, як помолились, ти десь там думками політав, десь там щось там з собою заніс, не встиг ще відпустити, тут вже служба Божа закінчилась, ти виходиш, і якби нічого не помінялося. І це Слово Боже, яке прийшло, воно прийшло біля тебе і пішло далі. І нічого не помінялося. І тому тут важливо, я на ранішній службі говорив, і вчора говорив, коли службу Божу звершив, я казав, читайте, читайте Слово Боже перед тим, як прийти на службу Божу, для того, щоб ви знали, що Бог хоче сьогодні сказати. Тому що, тому що читаючи, ти вчишся слухати Бога. От мене, мене там одна особа запитала, що таке слухати Бога? Ну, і, і якби каже, розшифруйте. Слухати Бога – це значить читати Слово Боже. Це значить бути покірним. Це значить бути слухняним. Це значить бути послідовним. Тобто, якщо я Богові сказав, що я більше грішити не буду, то я роблю все, щоб не грішити. Но коли падаю, я бігом йду. Не відкладаю на завтра, на післязавтра, через місяць, через два, через рік йду до сповіді. Але бігом біжу, щоб примиритися з Богом, бо я бачу, що я був невірний, отак як в цьому слові. Бог дав це слово, і Бог стоїть за цим словом, і Він є вірний. Тобто кожне слово, яке Бог дав нам, в тому числі єврейському народові, Бог за цим стоїть, і Він жодного слова не кинув на вітер. Він є вірним. І тому слухати Бога – це кожного дня вчитись. Вчитися бути покірним, смиренним, любити себе, любити в першу чергу Бога, ближнього. І тому ми так обширно якби читаємо перед тим, як оці десять слів Бог дав, він в першу чергу говорить, хто такий Бог, що Він зробив. Тому якщо ти вчишся слухати Бога, то ти розумієш, що зробив Бог для тебе. А що зробив Бог? Ми дивимося постійно на хрест. І там бачимо не трупа, але бачимо того, який помер, Був бичований, помер і воскрес, і вознісся на небеса, і дав Духа Святого. Це те, що ми за хвилину будемо в credo визнавати, визнання віри, будемо говорити. Тобто ми отримали Слово Боже, і тепер як відповідь є визнання віри, що я вірую в це, що це все, що було сказано до мого серця, до моєї дійсності, до мого життя, все це є правда. І тому ми визнаємо віру. І перші християни, кандидати на християни, вони не отримали хрещення, поки вони не визнавали цю віру. От вони отримали хрещення, вони публічно почали визнавати віру за кожного разу. І уявіть собі, що багато століть не було визнання віри в літургії. Чому? Тому що ті особи, які е, були християнами, вони в свято це вірили. Коли вже почали з'являтися якісь там єресі, да, тобто неправильне вчення, тоді церква каже, ні-ні, має бути визнання віри. Для того, щоб ти послухав Слово Боже, не встав тут і почав говорити якусь біліберду, да, якісь, і, і, якусь єресь почав говорити, але щоб ти став і визнав, я в це все вірую. Я, власне, тому закінчуючи цю проповідь, е, говорю собі і вам, щоб це Слово Боже могло здійснитися в нашому житті, потрібно це робити постійні кроки. Кожного дня, кожного дня слухати Бога. Сьогодні Бог так промовляє, завтра може по-іншому. Через кілька е, місяців чи років може ще по-іншому. Але Бог хоче, власне, збудувати на тобі, на тобі оце, це, це, цю живу святиню. Амінь. Визнаємо нашу віру.